Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Президент РФ Володимир Путін показав африканській делегації нібито договір про нейтралітет України, який тільки продемонстрував його брехню. Про це в ефірі телеканалу Freedom сказав політолог Володимир Фесенко. Політолог звернув увагу на те, що папери датовані квітнем 2022 року, а переговори України та РФ відбулися в Стамбулі востаннє 29 березня. Таким чином, сторони не могли там узгодити проєкт документа. Путін показав дві сторінки. З першої сторінки можна зробити вже певні висновки, і це спростовує те, що сказав Путін. На першій сторінці того, що він показав, є дата. Там чи то 13, чи то 15 квітня. Запам'ятаємо цю дату. Вона дуже важлива, це пояснює, що це за документ у підсумку. Останні переговори в Стамбулі, на яких українська сторона представила свій проєкт мирних пропозицій, були 29 березня. Після цього переговорів у Стамбулі не було. Ось ті пропозиції, які представила Україна, це фактично була наша позиція, концепція. Це ще не був проєкт договору, і Росія ніяк не коментувала. Вона взяла документ на аналіз і нічого не сказала, ніяких оцінок не висловлювала. І нічого не парафувалося, сказав Фесенко. Він наголосив, що на продемонстрованих Путіним паперах є напис «проєкт», тобто йдеться про неузгоджений документ. Фесенко звернув увагу, що Росія жодного разу ні торік, ні пізніше не оголошувала суть своїх пропозицій. Тоді як українські пропозиції були публічно представлені. Майже напевно можна сказати, що йдеться про російський проєкт. Неузгоджений документ, не український документ, а саме це російський проєкт, який вони хотіли представити Україні. Природно у тому вигляді, я думаю, як він був представлений. Навряд чи він влаштував українську сторону, особливо в той момент після Бучі. І Росія в цей момент уже починала наступ на Донбасі, тому це чергова шулерська гра з боку Путіна. Ось це, я б сказав, це стиль Путіна, публічний обман, публічна брехня. Коли він говорить про одне, показують інше, має на увазі третє. Ось це стиль дій Путіна, він може грубо брехати на телекамеру в присутності лідерів інших держав, і звідси, звичайно, виникає вкрай складне ставлення до всього, що говорить Путін, наголосив політолог. На його думку, таке спотворення фактів підриває довіру до будь-яких дій Росії, робить Росію недоговороздатною. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.